На DinoDrop в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
G G Drop. Сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Ні, ви думаєте, я зупинюсь? Ні, я продовжу. Я продовжу, бо що роб-, що мені робити, якби. А, може відра-, ні, відразу це прям буде занадто, занадто вже сильно. Просто дев'яносто дев'ять витрачаю і падає що? Хоча б справа, справа не випаде. Окей, зрозумів, поліпшення. Давайте ікс п'ять спробуємо пробити, чотириста двадцять чотири. Окей, пробили. Пробили, це дуже файно насправді, тому що може і є шанси в цій серії щось зробити цікавеньке. Срібний недоступний. Ну, окей, еф п'ять. О, доступний срібний тепер. <laughs> Просто я задумався, що це він недоступний, коли він має бути доступним. А, давай, щось гарненьке. Калашик може? А В П це тридцять, а може і більше, залежно від якості, та може це StatTrak. сімдесят п'ять, Minimal Wear. М-м, продаю. І сімсот вісімнадцять в мене є. Взагалі, в іде-, в ідеалі дійти до цього кейсу з агентами, ну це буде достатньо складно. А, так, можна оцей тепер покрутити. Просто сто дев'яносто дев'ять улітає. І що мені дають в обмін на це? Я навіть не знаю, що дорожче тут. Ну, по ідеї, справа дорожча, але це все одно не окуп. Якщо що, це шістдесят один. А, поліпшення я відкрив за двісті. Давайте спробуємо зробити ікс три. Ну да, ікс три, я думаю, є шанс, щоб воно випало, а воно і випадає. А, невеличкий неокуп. Ми перетворюємо великий неокуп в невеликий. Ем, можна покрутити, знаєте що? Наприклад, цей. Один раз відкриваю. Давай. Що тут? Тут же є дуже жорсткі скіни. Чому мені не видати просто один, так сказати, на тестик, ні? Я, от, я, б- я, от що то, що то, я не знаю, скільки коштує. сто дев'яносто п'ять. Можна спробувати м, на ікс два. Давай триста дев'яносто три. І може навіть е, виберу якийсь скінчик. М, Оцей Дігл. Нехай сорок дев'ять відсотків. І він не випадає. І він не випадає. Ну це вже більш-менш логічно, що він. Ладно, полетіло. Просто, будь ласка, видай, видай щось гарне. Ні. <laughs> Ну, це StatTrak, це максимум двісті. Це, це сто дев'ятнадцять. Продаю, відкриваю. Шо, а що робити вже? дев'яносто дев'ять, бам. Це скільки? Це вісімдесят один. Ще раз дев'яносто дев'ять. Бам. А це вже не окуп. Хоча вісімдесят чотири, знову ж таки. А, пам, сорок дев'ять. Що падає? Окей. Це небагато, це двісті п'ятнадцять, але окей, нормально. А, тепер цей. А це вже зільє, я просто впевнений в цьому. Ну да, це скільки? Це сотка. А, це двісті сімдесят п'ять, вибачаюсь. Вибачаюсь. двісті сімдесят п'ять, триста тридцять три в мене є. Полетіли ці, покрутимо поки. дев'яносто дев'ять, пам, видає фігню. М-м, ладно, спробувати ще раз просто. дев'яносто дев'ять. Окей, тепер поліпшення. Отут ми збиваємо шанс. триста сорок два випадає. Окей. Респект. Від мене респект однозначно. Тому що, ну, це насправді не аби, не аби що. А, і тепер ікс три. Може ікс три теж випаде. Ну, ікс три вже навряд чи. Да, ікс три не заходить, логічно. А, так. чотириста сімдесят сім баланс. Пропоную. М, пропоную. А я не знаю навіть, що пропонувати отут. Типу, ми можемо, знову ж таки, е, мені оця М-ка, най-, найвищий дроп це в мене М-ка от звідси. І, по-моєму, навіть не ця, або ця. Ні, не ця, точно. Factory New дев'яносто. Factory New дев'яносто. Ладно, давайте пробивати. Пр-, пр-, пробиємо стелю, може. Може, в-, вийде, вдасться пробити. Е, що мені треба? Мені треба Glock Well-Worn StatTrak? Ні. Glock ніби мені не треба. Е, мені треба Field-Tested Темка, Well-Worn Basilisk, Калаш. Окей, окей. Мгм. Незрозуміло. От незрозуміло, да, мені, що треба. Ладно, м- можна в ікс п'ять. От в X п'ять можливо поставити, і тут скінчики є. Тут прям скінчики. Стоп. А як? А як? А є ж ікс п'ять, от. А що ціна? А... Я не розумію нічого. А, от, типу, то забагалось чи що. Ладно, що є? М, Що є прям гарненьке таке? Можна, в принципі, оце, наприклад, взяти. Якщо випаде, буде непогано. Не випадає. сто двадцять вісім. Який кейс от камбечить? Прям може камбекнути. В теорії оцей, тому що в ньому є калаш непоганий, який мені, звісно, не випадає, а випадає оце за тридцять шість. Ну, окей, поліпшення на ікс десять. І що? Що, що, що мені треба? Battle Scarred, StatTrak точно ні. Оце давайте. Factory. Ой, чотири відсотки. Оце пом... Хоча, стоп.
Блін, ну можливо я помилку зробив зараз. Те, що от саме так от зіграв сорок дев'ять. Окей, це дуже гарно повинно. Це сто тридцять шість, дев'яносто дев'ять тепер. Пам. Окей, це скільки? Стоп, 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 стоп. двісті шістдесят. А, а можна, як би так сказати, ну, натякнути може? М-м- я аук ніколи не відкрив. Я навіть не уявляю, який аук дорогий. Це, по-моєму, дорогий, ні? Це дорогий аук. Нарешті, нарешті хоч щось. Можна авік відкрити? Авіку у мене нема. О, ні. Скільки? Який косарь? Ви ж... Ви з глузду з'їхали. Стоп, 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 стоп. Мені просто нафармити вісімдесят цих, вісімдесят поінтів. Будь ласка, треба дуже таке. Треба дуже брати участь в усіх конкурсах <laughs> відразу ж. сорок дев'ять. Відкриваю. Так, це окуп. Це око. Це сто шість. Мені вистачає. Ця серія відкрив кейс з агентами на ggdrop. Знаєте, що мені треба? Е, оцей агент, я буду не проти. Оцей агент буду теж не проти. Потім оце. <laughs> Ладно, тут вже занадто. Оце, о, оці, коротше, ще агенти. Ну, давай. Ой, фастом! Помилка, да? Стоп. Ну це мало, це мало. Це дві... Це дві двісті, да ну. Ну я не хочу це виводити. Я дуже не хочу. Почекайте, за дві тисячі кейс мені треба тепер. От тепер ми поговоримо. Що є за два ка? За два ка є теоретично... Ні, тут нема. Ладно. А, ось тут, Fallout. Давайте, дві тисячі полетіло. Кейс за дві тисячі. Можна щось, ну, жорстке, скажімо так. Зупинись. Ні, зупинись. Ні, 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 це п'ятсот, це п'ятсот, да, це п'ятсот. Окей, це мінімум. О, можна, до речі, вивести. Давайте це я і виведу, в принципі. Чом би і ні, буде калашик. М, давайте, виводжу. Виводжу, шістдесят в мене залишається. Зараз подивимось, як буде мені ставити на ці шістдесят. З такого, як би сказати, виводу. О, вже прийшов мені обмін. Так, тільки... А, ось тут, да, да, да. Close. Так, я прийму з телефону зараз. Угу. І яка якість, дивлячись мені сюди. Так, вибачаюсь, що ви нічого не бачите зараз. Але Minimal Wear має прийти. Прийти має Minimal Wear. І що прийшло?
Прийшло майже без. Да, minimal wear прийшло. Все. Затвердити. І все, обмін прийнято. Nice. Плюс калашик. Давно мене. Ну, коротше, сайт мене дуже мучив. Випав. Це капець, випав просто скін за. Ну, ви бачили. Не буду, не буду казати, повторюватись. Просто випав скін. Скін на агента, скін на агента за двушку. Це настільки жорстко, насправді. Окей, давайте. Скоріш за все, я вже розумію, що не випаде. Ладно, може на ікс десять, і якщо випаде, е, можливо, я задумаюсь і колись це в розіграш кину, що тут випаде. М-м- Ну, можна такий калашик. Можна такий калаш. Ну, він не випаде, я думаю. Він сто відсотків не випаде. Да, він не випадає. Ну, тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і зустрінемось вже в наступній серії.